Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму розкладі. Леви, дивлюся листопад для вас. Що ж він принесе вам по енергії, які підказки вищі сили відкривають лише на трьох картах, але дуже потужно для вас прочитаю цей розклад. Тому налаштовуйтесь на усе хороше і плануйте свій місяць. Дивимось. Початок, середина та кінець листопада. Мені дуже подобається те, що у вас є рицар кубків, тому що ви на початку місяця приведете в порядок свої почуття, свої відносини, можливо, навіть дружбу. Ви розберетеся в тому, що відбувається. У вас буде дуже багато розмов, діалогів, і 100% це буде приводити вас до потрібних результатів, тому що за допомогою цих розмов ви владнаєте багато ситуацій. А ще скажу вам, що вас можуть чекати приємні романтичні сюрпризи, тому що ваша кохана половинка зверне увагу на стосунки, на вас і в цей час буде дуже активно проявлятися. А ще ви можете отримувати в цей період важливі листи, інформацію стосовно того, що ви комусь подобаєтеся, тобто хтось буде себе проявляти в почуттях. І скажу вам більше, що ви також будьте активні на початку місяця, робіть перші кроки, не закривайтеся в собі. Якщо навіть буде відкрита для вас дорога кудись поїхати, зустрітися з близькими людьми, зробіть це. Середина місяця вимагає від вас дуже багато мудрості, логіки, тому що вам треба поміркувати, вам треба з'ясувати і 100% не спішити. Середина місяця – це про те, що ви будете підноситися вверх, адже це туз, це завжди початок, ви щось починаєте і йдете лише вверх. Але від вас вимагають зусиль, треба щось розв'язувати, розкручувати. Треба постійно про щось думати. Знаєте, коли дивитися взагалом на розклад, то мені подобається те, що на початку ви приводите в порядок свої почуття, ви про все розмовляєте, ви чимось, можливо, навіть позитивним тут наповнюєтесь, і вже в середині місяця ви готові розв'язувати надскладні завдання. Тому пам'ятайте ще й про те, що дуже важливо боротися, не здаватися, і навіть якщо завдання вам здається складним, все ж таки спробувати його вирішити, тому що початок місяця був для того, щоб ви всередині якраз допрацювали різні свої завдання. І позитивне мислення, звичайно, тут дуже важливе для того, щоб все було добре, щоб вам вдавалося досягнути потрібних результатів, треба світло мислити.
Що це означає? Це без образ, без заздрощів, лише сконцентруватися на собі, на своїх ситуаціях і вирішувати. Так, ідемо далі. Кінець місяця – це королева Пентаклів. Чудовий аркан, тому що це стабільність, це задоволення. Зверніть увагу, яка жінка тут зображена. Вона щаслива, вона красива, вона задоволена, її все вдається. Вона має свої власні кошти, вона має стабільний дохід, вона має роботу. Тобто тут дуже багато різних моментів. І скажу вам більше, навіть якщо мене дивитесь ви, дорогі чоловіки, не хвилюйтеся, ви просто перевертаєте карту на себе. Це про стабільність, це про те, що ви будете почувати себе комфортно, щасливо і задоволено. Але, звичайно, треба буде попрацювати, звернути увагу на кожен куточок свого дому і своєї душі. І скажу ще також про сім'ю, про те, що в кінці місяця дуже би було важливо зміцнювати сім'ю, родину, спілкуватися, об'єднуватись. Тим паче зараз період осені, листопад – це дуже хороший місяць, щоб підтримувати свій рід, згадати усіх, хто вже не з вами, відвідати навіть, можливо, якщо є така можливість, могилки, і тим самим зміцнювати, укріплювати сімейний зв'язок. Тому що стабільність важлива не тільки в почуттях, а й, звісно, в тому, щоб ви почували себе впевнено в сім'ї і в родині, щоб ви розуміли, що це ваше міцне дерево, що це ваша така міцна стіна, яка буде вас завжди закривати від усіх негараздів. Тому що навіть якщо ви не бачите свій рід, не контактуєте з ним, це не означає, що його немає. Пам'ятайте про це. Тому ось таким бачу для вас листопад. Вам бажаю всього хорошого, багато добра, тепла, позитиву і легкості. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей.